Ми сьогодні з вами зібралися з досить вагомої і потрібної для нас події. Це офіційне відкриття Центру розвитку кар'єри нашого університету. Ми не хотіли відкрити центр розвитку кар'єри просто для себе, для галочки, щоб це пройшло на папері. Ми хотіли зробити так, щоб це був постійно діючий офіс. Офіс, який буде займатися тими проблемами, які на сьогодні існують, і постійно допомагати і випускнику, і студенту, і роботодавцю, і регіону вирішувати ту складну проблему, яка на сьогодні існує взагалі на ринку праці. Які цілі ми ставимо і яку мету ми ставимо, відкриваючи сьогоднішній центр для міста, для регіону? В першу чергу це уповільнення тенденції зовнішньої міграції. Ми переконані в тому, що відкриття такого центру дозволить уповільнити ті процеси, і випускники нашого університету в більшій мірі будуть залишатися працюватися, працювати в місті, в регіоні, на підприємствах, які розташовані саме у нас і важливі для нашого регіону. Для роботодавця це підготовка молодих фахівців під потреби ринку, під потреби роботодавця. Ну і, звичайно, для університету це дуже важливо. І ми будемо прагнути до стовідсоткового працевлаштування випускників. Це працевлаштування саме за фахом. Тому що студент, який закінчив ту чи іншу спеціальність, спеціалізацію, обраний ним факультет, ми хотіли б, щоб саме працював за фахом і ті п'ять років навчання, які він провів в стінах цього навчального закладу, щоб вони для нього були немарними, щоб вони дали для нього інвестиції в майбутнє.
Концепція нашого центру розвитку кар'єри вперше була презентована навесні дві тисячі шістнадцятого року на форумі роботодавців в місті Житомирі. Лише тоді ми почали заявляти про себе активно. На сьогоднішній день наш центр – це окреме приміщення, це професійна команда менторів, які завжди допоможуть і роботодавцям, і нашим студентам для того, щоб вибудувати свою не тільки професійну, а й трудову кар'єру. Тому що для нас це принципово, щоб та молодь, яка до нас приходить, вона змогла працевлаштуватись за спеціальністю. Таким чином ми вирішуємо всі проблеми регіону, і економічну, і інтелектуальну, і проблему зайнятості.
Переваги Центру розвитку кар'єри ЖДТУ для нашого району – це, звичайно, що забезпечення ефективної зайнятості. Не просто зайнятості, а щоб люди працювали з душею. Звичайно, це сприяння розвитку економіки знань, тому що наша молодь, вона дуже творча. Знову ж таки, відповідно, ми проводимо, реагуємо на динаміку на ринку праці і забезпечуємо реалізацію моделі дуальної освіти. Знову ж таки, для роботодавців, в першу чергу, ми а, завжди намагаємось забезпечити роботодавцям кращих студентів. Тобто у нас на сьогоднішній день саме культовими курсами є другий, третій курс, тому що четвертий, п'ятий традиційно у нас дуже багато молоді працевлаштовано. Для молоді ми також пропонуємо все ж таки всі можливі способи отримання і доступу до інформації. На університетському сайті створений окремий ресурс work ц д у крапка edu крапка ю а, де розміщується актуальна інформація про вакансії, про стажування, є типові документи, договори про співпрацю, положення про стипендію роботодавців. На сьогоднішній день наші студенти є отримувачі стипендій від роботодавців, тобто роботодавці самі призначають стипендії найталановитішим студентам нашого університету.
З одного боку, ми стикаємося з тим, що, аналізуючи навіть статистику, ми бачимо, що дуже багато випускників не можуть знайти роботу. З іншого боку, спілкуючись з роботодавцями, я дуже часто чую від них велику проблему в якісних кадрах. І я переконаний, що цей центр і покликаний зв'язати їх один з одним, і зв'язати якісно і сучасно.